Я сказала, заткнися. Геть, два рота три угла побороти. Уйди отсюди сказали, я тільки спитать. Ага, і взагалі у мене тут зять працює, будеш виплигувати, знаєш, куди він тебе зашли. Просто нелюди якісь. Робиться, що Ох, і народ у вас тут. Чуєш, Вов, я вибачаюсь. Там до нас додому на моє ім'я пов'язка прийшла. Ти перевір, там щось ж помилились. Ну, якщо повістка прийшла, значить були на те підстави. Та ні, Вов, вона ж на моє ім'я прийшла. Я... Ну це точно помилка, ти перевір. Жіночка, це військова установа. Тут помилок бути не може. Що значить жіночка? Вова, я твоя теща. Значить, ж, по перше, не Вова, а товариш майор. Що ти мені цю повістку прислав, да? Це ти так рішив від мене ізбавитися, да? Рішив мене служити відправити. Ах ти ж. Зіночка, до чого тут я? Це особисте розпорядження залужного. Кого? Головнокомандуючого Збройними силами України. Ось, будь ласка, документ. Макумент. Тішова, а в Залужного точно такий же підпис, як у тебе, так? Да? А в залужному більше нема що робити, тільки ваші повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо. Знаєте, не на ту напали, пан майор. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до 60 років, жінок до 55, а мені, що характерно, 58. Так що, що не підходжу. Так що що підходите? Хто у нас вдома кожного дня кричить, крім мене, в квартирі мужика немає. Ще два роки послужити. Сідайте. Я знаю, що до призиву підлягають тільки люди з військовими професіями. Все правильно, ви у нас хто? А я у нас Вова, якщо ти забув вчитель географії. Так все правильно. Ви підходите, дивіться воно орки без вчителя географії воюють. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали. Ну. А Лавров взагалі не знає, що Україна це окрема держава. Ви дуже нам потрібні. Навіть якщо я дуже вам потрібна, я знаю, що жінок призивають тільки за бажанням. Ну, в Законі ж не вказано, за чиїм бажанням. Що маємо, жінку маємо, бажання маємо. Оформляємо! Ви не хвилюйтесь, призивник. Після того, як вас призвуть, нічого не зміниться. Все одно вам буде все не подобати тільки вже на території військової частини. Так, стать. Я питаю діти є? Донька. Угу. Прецездатна? Так. А що ж вона за все життя палець-опалець, Нікде, нікуди хоч би разочок. Ми догляд вже проходили. Ще ні, роздягайтеся! Боже, не треба, все, тихо. Я все пам'ятаю. У вас як зі слухом? Погано. Нічого не чую. Треба перевірити. З'їжджайте від нас. Що, я нічого не чую. Забирайте кота, з'їжджайте від нас на *ну. ще нічого не чую. Ну, як не чуєте, йдіть додому. А до свидання. А, кажете, погано чуєте, на? Угу. Слух добрий. Так, призови. Ні, у зятя за начку Там нема такого питання. Зір теж чудовий. І взагалі При... це не я. Це Анька твоя забрала, а тепер на мене це всі думають. Так і запишемо: схильна до зради. Схильна до зради. Приводи в поліцію є. Оце ж ти на мене їх тоді викликав. Значить є. <рив> так, чоловік є. Помер. Так і запишемо. Не витримав. <рив> Кажу, помер! Наполегливість Наполегливість це добре. <рив> ну що ж, вітаю призивник Прокопенко, ви придатний до служби в Збройних силах України. Так, ладно. Я поняла Вовочка, Давай. Давайте скажемо, сядемо за стіл переговорів. Е, я все зрозуміла. З завтрашнього дня з собакою гуляю я. І, і вранці і ввечері. І. І все? І все. Ну що ж, призивник, в яких військах хочете служити? Та да ні в яких військах я не хочу і не можу служити. Я той автомат в житті в руках не тримала, а? А утятницю з котлетами тримали. Там ога плюс-мінус однакова. Будете у нас артилерістом. Чого це? Є інформація, що ви кожного ранку о оп'яті стріляєте з гранатомета. Та я відкашлююсь. Ну, тоді морський флот. Мама, ви ж море любите? За 10 років жодного разу без вас на море не поїхали. Ну що, матрос про готові? Ніяк я тобі не матрос, і не до чого я не готова. Ну, тоді танкові війська.